Так, я тут ще кидала гілочки хризантеми. От, ну і що? Все добре, майже все, десь, десь обсохло, сухенькі, але не пересушені. Прокидаються бруньочки. Зараз я буду це все доставати і буду напувати водичкою. Тобто з... Тут усе волога. З осені до сьогоднішнього дня вони ні разу не відкривались, не поливались. Я їх додатково нічого з ними не робила, коли були морози. Але нормально прокидаються. Ось навіть те, що зверху, здається, повністю сухе, воно від кореня відростає. Ну, я не буду спішити, тому що гортензія може прокинутися трошки пізніше, тож зараз всі-всі буду піднімати, напувати водою і поки перенесу в захищене місце. У мене не опалювана теплиця, тому що ще така погода непевна, можуть бути і приморозки вночі. Тому зараз цим займаюся. Так, водичка в мене налита. Небагато, не, не, не підвінься горщиків, щоб не перезволожити. І отак я кожен горщик зараз буду ставити максимум на двадцять хвилин. От все те, що візьме ґрунт за цей час, все, більше не буду. Зараз основна задача не перелити, не перезволожити, для того, щоб вона не згнила. Тому по чуть-чуть. Іноді відсутність вологи краще, ніж її надмірність. Так, у мене сьогодні буде день гортензій. Поки напуваються мої гортензії великолистові, я буду обрізати волотисту гортензію. Я залишала шапочки на зиму. Вони гарненько виглядають, мені подобається. До сьогоднішнього дня гарненько. Ну, але треба чистити. В гортензії є такий момент у волотистої. Ви можете впливати на терміни її цвітіння і на Величину шапок, які вона дасть, або на кількість цих шапок. І чим більша кількість шапок, тим вони мільчі будуть. І, відповідно, чим менша кількість, тим вони будуть крупніші. Я хочу крупні, тому я буду обрізати так, щоб у мене шапочки були гарні і щоб кущик у мене такий збільшувався і на перспективу був досить таким міцним. Ну і, звичайно, ось поломана гілочка в мене тут є. Тут брунька ще буде прокидатися одна, зараз поки не, не буду чіпати ось оцю гілочку повністю. Бачите, вона, отут є брунючка, вона може прокинутись, тому я поки залишу, але на перспективу подивлюся. Ну і спочатку, так як завжди, що ми починаємо, все тоненьке, маленьке, обломане, воно нам не потрібно. Далі, для того, щоб були великі шапки, ми повинні оці пагони зниз, зрізати, ну, максимум на дві почечки. Але чим нижче ми зрізаємо, тим ми відтерміновуємо тер-, термін квітування. Тому хочете, щоб була швидше заквітла ваша гортензія, зріжте вище. Але при цьому ви повинні розуміти, що пагони з, уже з трьох пар почок вони будуть більш тонкі і, відповідно, суцвіття будуть більш маленькі. Тому я зрізаю на дві пари, раз, два, і залишаю. І тут раз, два, залишаю. Зараз поки зрізаю всі на дві почечки, а тоді буду ще дивитися, що додатково треба прибрати. Ну, оцю явно мені треба прибрати. Бачите, вона йде всередину, переплітається з іншими гілками, тому я її прибираю повністю. Ми повинні розкрити наш кущик для того, щоб сонечко попадало, освічувало, освітлювало нашу, наш кущ пропорційно, тому треба все те, що йде всередину, все те, що загущає, його прибрати. Ну, а тепер дивимось, в такому стані його теж лишати немає необхідності. Подивимось, що у нас буде. Так, воно якось, звісно, в мене тут... Ну, оцю я прибираю, вона гарний пагін, але всередину. Мені його шкода, але треба прибрати. Далі, далі. Це маленьке, тоненьке. І чи прокинуться тут бруньки нижче, я не розумію. Зараз подивлюся ще. Ну і, звичайно, що дивіться, щоб це були молоді пагони. Якщо є у вас отакий старий, вже присохший, то краще надати перевагу ось такому молодому, який виріс в минулому році. Тому я оцей прибираю, а лишаю один гарний пагінець.
Ну і тут оцей дуже гарний пагін мені подобається, але він буде пересікатися з цим. Я цей верхній прибираю, тому що він мені менше подобається. І оцю гілочку, навіть тоненьку, що була на ньому, обрізаю на дві почечки. Ну і тут у нього, бачите, розгалуження. Раз, два, три. Треба подивитися, що я залишу. А що я можу залишити? Це йде зовні, але він тоненький. Щас, щас, щас. Оце прибрати треба. Явно. Щас, щас, щас. Хочу, щоб в мене був гарний кущ. Приберу оцю гілочку, яка більш стара і буде пересікатися, а ці два залишу. І тут обріжу раз, ну теж на дві почечки. Ну і ось, що в мене залишилося з цього куща. Це кущ більш старший за віком. Ну, а зараз я піду до молоденьких кущиків, які я висаджувала в минулому році. Ну і тут я буду точно так же обрізати. На два пагони, на дві почечки, на дві бруньки знизу. Раз, два. Не жалійте, тому що якщо ви зріжете більш високо, то у вас все те, що піде з цих бруньок, прокидатися будуть верхні. От якщо ви зрізали, наприклад, на п'ять бруньок, в рост перші підуть верхні, і вони будуть тонші, а нижні підуть або не підуть взагалі в, в ріст. Тому, а чим ближче до основи, тим більш міцний пагін, до нього швидше доходять поживні речовини, волога, і він, вони звідси підуть більш міцні. Тому не жалійте, будете мати гарний кущ. Але, звичайно, якщо ви хочете кущик, знаєте, такий, щоб був, було багато-багато е, волотів, але невеличких, він теж буде мати свій шарм, буде красивий, то тоді можна зрізати вище. Ну і оцей кущ дуже гарний, щоб показати вам ще одні моменти. Дивіться, тому що насправді іноді буває так, що гарний пагін, але він лежить оцей, у мене майже горизонтально, тільки далі піднімається, і мені його немає сенсу залишати. Але він дуже класний, він дуже потужний, але він перекручений, він лежить горизонтально, тому я його прибираю. А з цього виходу я все залишаю на дві бруньки такий пагінець. Ну і тут все раз на дві брунечки і два на дві брунечки. І воно здається, що такий <laughs> оплецьок маленький залишився, що з нього буде, але за сезон він дуже швидко дасть нові пагони. Волотиста гортензія, вона квітує на пагонах цього року поточно, тобто все те, що виросте, воно вже в цьому році дасть квіти, тому не жалійте.
Я його підрізала трохи восени. Тут я не залишала шапочок і трошки підрізала гілочки. Залишала так на зиму, так іноді буває, що може десь щось підмерзнути, якщо щось пішло не так. Тому я, скажімо так, що залишала можливість для того, щоб всередину, бачите, гілочка йде, вона не потрібна. Для того, щоб тоді весною вже можна було, якщо б там щось, якась гілка пропала, то можна було зробити її заміщення. Але вже, я думаю, все ок у нас буде, ну, для волотистих гортензій як мінімум. Тому можна вже зрізати. І десь навіть зрізаю деякі на одну бруньку, тому що, ну, чим далі розгалуження, тим тоді будуть хилитися на донизу наші гілочки разом з квітами, і вона буде така розлога. А мені хочеться, щоб вона була в мене більш така компактніша. Тому роблю таким чином. Ну і тут всередину також прибираю. Ну ось, бачите, з великого куща. Що це в мене за гілочка якась? Зараз подивимося, чи вона жива. Да, жива. Може, ще щось десь. Ось з великого куща залишився такий маленький кущик, але він буде великий до, до кінця сезону, він буде здоровецький. Ну і ось які в мене залишились кущики після обрізки, так? Це той, що був більшенький. Це маленький, бачите, взагалі манюнький. Такі рогаточки полишались. Ось о, на фоні моїх пальчиків. Тобто теж маленьке все лишилось. Ось ось ще один такий же. Ну і всі, всі мої гортензії я обрізала. Поза, майже нічого не видно. Ще й на фоні кори, то вони виглядають неначе пеньочки. Але зараз почнуть розвиватися, і все буде у них ок. Ну і оскільки в мене сьогодні день гортензії вийшов, то ще хочу подивитися, що в мене робиться в моєму живцювальнику. Хто дивився моє відео, той знає, що я на зиму залишала тут живці, які я ставила на вкорінення восени. Я ще не заглядала, мені самі дуже цікаво, що там у мене за зиму відбулося. Я прикривала зверху їх просто агроволокном. Ой! Ой! Боже, яка радість! Зараз покажу вам. Дивіться.
Оце прибираю. Оце все були листочки, ну, коли живець ставиш з листочками. І ось, о, що в мене тепер, це я зараз прибираю ці листочки. Подивіться, скільки зелених брунючок. Всі класно. Ну, понятно, що не всі десь випади будуть, але в основному всі класно пережили зиму. Це до того, що якщо ви хочете собі укоренити гортензію, можна це робити і восени, і вона чудово, бачите, зимує. Це в мене тут флокс зимував, треба висадити шиловидний. Тут трошки ось теж живцювала лохину, ставила, мене запитували, як вона себе почуває. Ну, лохина взагалі дуже погано укоріняється. Така культура, звичайно, що все випадів дуже багато, але є і живенькі, бачите, оце те, що зелененьке, вже навіть з бруньками. Я його чіпати не буду, хай воно собі розвивається. І гортензію поки чіпати не буду, поки залишу, хай ще там вона прокидається потихеньку собі в тому місці, хай розвиває, підкормлю трошки, коли буде тепліше, кореневу систему, щоб вона швидше пішла в ріст, саме коріння. А тоді вже буду її пересаджувати. Ось взагалі, гляньте, який вже листочок класний. Ну, все, боже, все, я щаслива. Майже всі мої гортензії попрокидалися. Ой, клас, все починається. Вони мене лікують. Ви знаєте, в мене сьогодні дуже болить голова, тому і голос такий вялий, але от коли в такі моменти я виходжу і потихеньку, дуже потихеньку, повільно ковиряюся з квітами, мені поступово-поступово стає легше. Так що це ще мої лікарі. Ось відкрила я другу половину живцювальника, дивіться. Хтось у мене запитував, як там моя лохина. Ну, ось моя лохина. Це теж поприбираю листочки ті, що попадали, але ось все те, що зелененьке, це те, що прижилося. Ну, це, звичайно, ні. Це я поприбираю, щоб воно тут не створювало ніяких інфекцій. А зелененькі лишаю, укорінюються. І тут ще в мене є також гортензія. І за цими листочками погано видно, але, бачите, кругом є зелененькі. Зараз буду це все доводити до ладу, відкривати її на день, щоб вона прогрівалася, щоб не було грибкових захворювань, оброблювати буду. Ой, клас! Ось занесла я свої гортензії всі в теплицю.
Напоїла їх водичкою, занесла, будуть вони поки стояти тут. <laughs> тут. І хочу подива-, показати вам різницю між тими, що зимували на вулиці, і на цей етап ті, що зимували в мене тут в теплиці, вона не опалювальна. Тобто, бачите, вже які листочки тут пішли, а та, що вулична, тільки-тільки починає розвиватися. Так що, для кого питання зберігання гортензій актуальне, ну, дивіться, яка є різниця. Хочете отримати, отримати більш ранній розвиток рослини, ну, доречно її занести кудись, де їй буде затишно. Ну, а якщо немає куди заносити, то й на вулиці гортензія зимує дуже добре, якщо їй створити відповідні умови. А ось гортензію на вулиці я ще не розкривала. Ось в мене стоять і все. І не збираюсь цього робити. Буде стояти ще вона в мене довгенько. Подивимося, як буде йти погода. Зазвичай, ну, хочу показати і дорослі кущі гортензії. Бачите, коло грядок стоять замотані. Зазвичай я знімаю десь на початку травня, коли вже немає повернення заморозків зворотніх. В минулому році я зняла раніше, хотілося, вроді була тепла весна, але тоді дуже пошкодувала, тому що прийшлося знову їх замотувати, коли наступили холода. Тому в цьому році я не збиваюся із свого курсу. Біле агроволокно пропускає дуже добре світло, тобто їм там достатньо, в затишку вони будуть потихеньку розвиватися, не будуть від цього втрачати нічого, але я себе позбавляю надмірної роботи зайвої, коли буде холодно, щоб бігати і прикривати, закривати і дмухати на ті кущі, і переживати, щоб вони не обмерзли. А цього дуже хочеться, щоб не обмерзли, тому що хочеться побачити квітування. Ну все, ось такий день гортензії в мене вийшов. На цьому буду закінчувати. Далі працюю, а вам бажаю натхнення і гарного дня.